Я повинен вам в дечому признатись. Насправді я справжній дилетант, коли діло доходить до комп'ютерних ігор. Так, звісно, я можу настріляти голови в Counter-Strike, не тримайте мене за лоха. Те, що я маю на увазі, я ніколи особливо не цікавився складними іграми. Ну от якось так вийшло, що не приваблювали мене з самотортури. Та й взагалі, мені до недавнього часу вистачало клепки не грати у всякий складний мотлох, якщо, звісно, не враховувати Dead Cells. Я просто кращий в цій грі. Хоча, якщо чесно, щоб цю гру складною вважати, потрібно бути немалим придурком або лоботомітом. В принципі, таких людей я і збираю в себе на каналі. З лоботоміта по лайку. Сьогодні хочу показати вам конкретне таке комп'ютерне рубилово, програму з роду гра, а якщо точніше, складна гра «Дощ світ». Сказати прямо, я не був впевнений, чи треба взагалі витрачати гроші на гру, яка виглядає от так. Тому вирішив порадитись з відгуками в стімі, які не підвели. Гра для тих, хто любить вперто йти до мети попри важкі перешкоди і вміє отримувати велике задоволення, нарешті впоравшись. Ця гра мене ненавидить, а я її обожнюю. Тохік Юрій. Цю гру, напевне, робили якісь дуже креативні диваки. І це той самий випадок, коли переборщили з кре... Та пішов ти нахуй! Круто, що можна грати без прайма з іншими гравцями. Раніше думав, що для цього треба прайм. Назва походить від кількості пролитих сльоз під час гри. Слизне кисю. Жалко. Це б ніхуйово так замотивувало мене перевірити, що це за гра така. Тому ось ми й тут, в невластиво лагучому головному меню. Ну, геймер я не гордий. Мені вистачить і шістдесяти кадрів. В хвилину, звісно, ми нікуди не спішимо. Так, переходячи до суті, що це взагалі за гра? Порівняти її можна хіба що з Hollow Knight. Єдина відмінність полягає лише в тому, що дощ світ не смокче яйця. Але це все умовності, тому давайте почнемо з малого. А якщо точніше, з головного героя. Він є представником такого роду, як Slug Cat, ну тобто кіт-слимак. Ви собі уявіть, понавидумують же якоїсь хуйні в цих іграх. В будь-якому випадку, слимак-акробат живе в якомусь постапокаліптичному світі, який населяють одні тільки тварини. І так якось вийшло, що оцей наш слимак знаходиться на першому місці в списку поїдання. Так, звісно, можливо, Гоша, а так я його назвав, не сидить на вершині харчового ланцюга. Ба більше, його самого жируть навіть рослини. Та що там, в мене на вікні стоїть сильніший організм. І от ви можете подумати, в чому взагалі кайф грати за якогось лоха, простого опущеного неука, який існує в екосистемі просто щоб годувати сильних. А в цьому і прикол. Якщо не розумієте, ви бидло. Я впевнений, що кожному з вас близька ідея того, як слабкі перемагають сильних. Ну, напевне, всі чули історію про Ромео і Джульєту. В цій грі над вами не зжалюється навіть туторіал, який майже ніхуя не розповідає. Тобто гра активно тримає в секреті свої механіки, щоб на десятій годині гри ви знайшли щось життєво необхідне та проклинали себе за свою тупість.
Але давайте про основне. Так як наш головний герой жива істота, йому треба жерти та спати. Без першого немає другого, а без другого немає життя. Їсти можна різного роду дрібноту, по типу якихось мух, яєць та комарів. А от сплячка – це місцеві сейфпоінти. Тобто, якщо ви якимось чином подохнете, і я не хочу сказати, що мої підписники криворукі та помруть на першому ж можливому моменті в цій грі. А, ні, хочу. Подохнувши, ви респавнитесь саме в точці сплячки. Також, щоб виправдати назву гри, розробники додали дощ. І не подумайте, не простий дощ, а такий, який зазвичай бушують в Вінниці восени. Такий дощ вб'є бідного слимака, якщо він не буде хропіти в безпечній зоні. Дощі стаються, наче скажучи, хуй знає, як вони стаються. Ніби рандомно, але я не впевнений. Але я впевнений, що через годин сто я вичислю точний алгоритм. Тому очікуйте оновлень в моєму телеграм-каналі. До речі, спеціально для вас я розробив стратегію довгого життя в світі дощу. Всього лиш в три кроки. Перший крок. Жріть все, що бачите, навіть якщо не лізе. Завтра може не бути, а пузо все-таки набити треба, як ніяк. Другий крок. Регулярно відвідуйте печеру, де можна сховатись від дощу, щоб поспати. І я не маю на увазі реальне життя. Сон вам не треба, краще продовжуйте ганяти слимаків. Третій крок. Повторюйте, доки не набридне. Вітаю, ви живий. Прокричіть, що ви живий на рахунок три. Раз, два, три. Так а в чому взагалі сенс гри? А ця гра є доволі таки життєвою, так як її основний сенс – вижити. Ну знаєте, як в Майнкрафті. Тільки замість зомбі і скелетів тут водяться набагато більш небезпечні тварюки. Перший гад, який зустріне вас на дорозі до щасливого життя – зелений ящір. Хоч він і перший ворог, та й говорячи прямо, тугий як пробка, цей вид виродків все одно зміг ніхуйово напрягти мене та мої золоті геймерські руки. Прикол тут в чому? Від монстрів можна відбиватись різними камінцями та навіть списами, але в більшості випадків практичніше буде втікти або ж просто здохнути. Це теж варіант. Хоча ні, це скоріше не варіант, а доля. Це я такий розумний зараз затираю вам про гру. А я сам не міг вийти з кількох стартових кімнат півгодини. Ви б бачили, які акробатичні трюки я мутив біля цих ящерок, поки вони жерли один одного як придурки. Говорячи про монстрів, ви, напевне, могли б помітити, що анімації руху в грі виглядають якось дивно. А це не просто так. Пропоную вам сісти, бо від такого ви ще впадете. Чудіща в цій грі рухаються самі. Тобто, поки в інших іграх ен пі сі роблять все по скрипту.
От сука, тупий штучний інтелект, а? Що, тільки йти за мною і можеш? За хазяїном іти, за людиною. От.
Ці нелюди живуть своїм життям, та їх анімації рендеряться в той же момент, як і створюються. Тому все це real-time, єдина нефейкова гра. Дощ світ буде реальним через тридцять хвилин. Звісно, від того, що ящерки вміють думати самі, можуть вийти деякі потішні ситуації. От як ця, наприклад. Ящерка просто серед білого дня провалилась з неба прямо в воду. Я ледве втік з такої неприємної ситуації. Мене на той момент ледь не хватив інфаркт.
Всі ці безсумнівно угарні оказії зі штучним інтелектом означають те, що світ, а якщо точніше, дощ світ, живий та не потребує гравця, щоб еволюціонувати. От якщо ви в гру пограєте, ви не побачите того самого, що бачу я. У вас ці ящерки хоч сальтухи почнуть крутити в повітрі, настільки воно все непередбачуване. Від цього всього може скластись відчуття, що гравець взагалі не потрібен цьому світу. Та й в принципі я це підтримую, нахуй потрібен той гравець. В ідеальному світі ігри будуть як кіно, а гравцю прийдеться просто дивитись, от як ви зараз дивитесь за мною. Ця гра, як ніяка інша, втілює дух нігілізму. Так, звісно, я можу поранити ящірку та вбити якогось комара, але в кінці кінців я опинюсь в пащеці якоїсь ще більш розумної тварюки. Іноді навіть відчуваю себе Сизифом з міфів, тільки якби він був слимаком. Хоча мені здається, що ця гра дуже добре підкреслює найважливіше в житті – ніколи не здаватись. Хоч які б перешкоди не стояли у вас на дорозі, завжди є можливість встромити списа їм в сраку або граціозно обійти стороною. Ніколи б не подумав, що гра про слимака може змусити мене думати про щось подібне. А може це від того, що я вже всоте помираю на першій локації. Ну єбать його в рот! Розробники фашисти, як в це взагалі грати? А хто його знає? Знаю я тільки одне. Пора закінчувати відео. Побачимось в світі дощу. До связі.